Привіт, народ із Закарпаття! А я хочу з вами помолитися молитву, яку дав сам Ісус Христос. І то є молитва Отче наш. Я думаю, ви ся догадали. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, айбо визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Це є молитва Отче наш. І якщо я молюся цю молитву, а не виконую то, що говорю, то тоді моя молитва то просто лицемірство в очах Бога. І давайте розберемося, що ця молитва означає і чи є вона в нашому житті. Ми звертаємося до нашого Бога, ми йому кажемо Отець Небесний. Ми кажемо, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, воля Твоя. Як ми часто у житті шукаємо волю свою, всюди пхаємо свою думку, хочемо, аби було так, як ми хочемо, а не так, як хоче Бог. Бог каже так, а ми собі інакше. То вже воля не, не Отця, а то вже воля наша. То вже відступ від Слова Божого, від молитви. Ми просимо в Бога хліб наш насущний на кожен день. Хліб то не булка з магазина, не хліб, спечений в духовці. Ісус каже, я є хліб життя. Не хлібом фізичним житиме людина, але кожним словом, якое виходить з Божих уст. І того ми кожен день дивимо хліба. То є проповіді, то є хліб насущний на кожен день. Я вас усіх запрошую. Запрошую дивитися хліб насущний, їсти його кожен день. Пишіть мені, хто хоче їсти реально духовну їжу. Якщо ви хочете мати в собі життя, Ісус так казав. Дальше. Ми просимо Бога простити провини наші, і ми кажемо, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Виходить, якщо я Бога прошу, аби Він мені простив, то я маю прощати. Якщо я маю якесь непрощення на брата, на свата, на подружку, ще там на когось, якщо я їм не прощаю, то як мені тогда Бог простить? І не веди нас від споку... і не уведи нас.